Ну і 28 травня о 15 годині в рамках акції «Філармонія дітям» в концертному залі імені Глінки відбудеться концерт під назвою «Будьмо козаками». Це концерти, які створені з популярних народних мелодій, з запальних танців і дуже цікаві сюжетні замальовки будуть. Яскрава дійсно програма, яка називається «Будьмо козаками».
Яка там вікова категорія?
Я думаю, ти підійдеш, да, тому що юні глядачі відчують себе справжніми козаками та козачками, поринуть в атмосферу національного духу і стануть безпосередніми учасниками інтерактивного дійства.
Я підійду, да?
Тобто все для тебе.
Завжди мріяв.
Інтерактивне дійство, якісь там ігри, дуже знайомі і легенькі мелодії, запальні. Я думаю, що да, що, власне, люди, скажімо так, віку Петровича і молодше можуть завітати 28 травня.
Куда вже молодше, ніж я.
Завжди є, нема, власне, меж для бездоганності. Гарний настрій і, найголовніше, позитивні емоції дійсно усім гарантовані. Ну, що, я хочу, власне, запитати про те, ну, да, для тих людей, хто хоче, власне, отримати запрошення на 28 травня на 15 годину на концертну програму під назву «Будьмо козаками», хочу запитати про те, хто є балетмейстром концертної програми «Будьмо козаками». Так, от я отак от вирішила хитро вчинити, запитати про балетмейстра. Петрович.
Хто такий балетмейстер?
<laughs> Зрозуміло. Петрович не йде на концерт «Будьмо козаками», бо він не знає, що таке, хто такий балетмейстер і що він робить. От, а для тих людей, хто знає, маю інформацію про те, що відповідати потрібно в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті, на сторіночці молодіжної редакції телеканалу Запоріжжя в рубриці під назвою «Телегра» і обов'язково дотриматися умов нашого розіграшу. Назвати балетмейстра і, власне, зробити репост запису на свою сторіночку, для того, аби інші так само дізналися про те, що 28 травня в 15 годині у концертному залі імені Глінка концертна програма під назвою «Будьмо козаками». Ну все, тепер можемо переходити до інших концертів, зоряних, скажімо так.
Ну і є в нас корисні поради про те, як.
Ні-ні-ні, у нас є корисні поради про те, як сьогоднішній день свій спланувати для того,
А в нас кліп ще є, да? Точно, в нас ще є для вас гороскопи і є для вас хороша музика.